На довгі роки.
Молодята, ваші батьки зустрічають вас весільним короваєм, весільний хліб. Я прошу вас тричі схилити голови перед цим хлібом і поцілувати його. Яке ніколи не зрадить. Я прошу молодят озвучити свою весільну клятву вірності. У вас, молодята, на руках. Знаєш відповідь? Ні-ні-ні, без жодного слова. Дай відповідь. Що запитав Дмитро? Хто батько дитини? Ти що сказала? Звичайно, ти, твоя дитина. Молодці, всі запитання Ви приймаєте в свою родину доньку Ольгу.
Відкритим серцем.
Ваші діти – це ваша надійна опора. Тож пам'ятайте, найголовніша цінність нашої української нації – це родина. Бережіть одне одного, бережіть свою сім'ю, бережіть.